Спочатку намаз, колективна молитва в мечеті. Це можливість зустрітися з братами по вірі та укріпити родинні зв'язки. До Полтави приїхали й мусульмани з інших міст.
И мы решили тоже присоединиться, поддержать их в этом и тоже вместе с ними порадоваться этому общему большому ифтару.
Після намазу всі сідають за спільну вечерю іфтар. Час розговіння фініками настає з заходом сонця. На столі долма, плов, овочі та борщ.
В течение месяца Рамадана, тридцать дней, каждый ифтар есть у нас разная кухня. Есть ифтар украинского народа, есть ифтар турка, турков, есть ифтар азербайджанского народа, арабы разные есть ифтары. То есть каждый народ дополняет наш стол своим блюдом.
За столом люди знайомляться, спілкуються як одна сім'я. На благодійну вечерю може прийти будь-хто, незважаючи на віросповідання. Найбільше вона подобається дітям.
У мене є два брата, одному сім років, а другому один рік. Ми ходимо сюди сім'єю кожен день. Тато тут працює, а ми завжди увечері, десь в сім годин сюди приходимо.
Протягом тридцяти днів мусульмани дотримуються суворого посту.
Соблюдая пост, воздерживаясь от еды, питья, люди могут почувствовать, что ощущают те, кто не имеют возможности, не имеют достатка, не имеют в полной мере возможности обеспечить себя, нуждающиеся. И по причине этого смягчаются сердца в этот месяц, люди становятся добрее.
Мусульманська община в Полтаві існує вже вісімнадцять років. Вона займається благодійністю та просвітницькою роботою. Мечеть у місті відкрили шістнадцять років тому.